Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
По-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, що дають можливість зіграти в нас вдома. Хочу подякувати нашим вболівальникам. Вони приїхали з Одеси, відклали всі свої справи, щоб нас підтримати. Ми намагалися. Трішки не вистачило, дуже багато помилок. Та ми програли підбір, особливо на своєму щиті. Я вважаю, що це основна проблема і причина, з якою, через яку ми програли. Е, якщо казати за сезон, теж хочу подякувати нашим спонсорам. Е, дякую, що нас підтримуєте. Завдяки вам ми граємо. Е, намагаємось, не дивлячись на все, розвивати український баскетбол. Е, хочу пообіцяти, що наступному сезону буде намного краще.
Е, З командою Рівне ми завжди граємо дуже напружено. Ось е, сьогодні дівчата, ну, старались, не, нема- е, дальні кидки зовсім не пішли, тому м, багато зробили помилок тактичних. Е, Із-за того, ну, от дали соп- сопернику возможность себя реалізувати. Вот. Ну, дякую усім, усім нашим спонсорам, нашій школі, всім дівчатам, тому що ми старались. Ну, на жаль, сьогодні ми програли. Хоча, хоча в, е, в, в цій ситуації м, перша гра була важніша, ну, на- не не важніше, сьогодні теж, але треба було вигравати першу гру. Сьогодні було б зовсім по-іншому. Так що усім дякую. Закінчений сезон. Дівчонки молодці. Всім велике, велика подяка.
Фу, я, мені здається, це найважча гра вообще в моєму житті була, що фізично, що морально. Ось, але ми до, грали до кінця і виграли. Одеса завжди в нас є такий суперник, з яким ми йдемо поруч кожна гра, і не знаємо, хто виграє. Ось. Але вижили повністю. Я дуже вдячна команді, бо, дивлячись вчорашню і сьогоднішню гру, наші Кучеренок, Спірідонова, боюсь кого-то забыть, Кіба, всі дівчата допомогли, і ми дійсно дожали суперника і виграли цю бронзу, яка для нас, мені здається, на вес золота.
Вчора, напевно, не вдалося належним чином на Франківськ налаштуватись про це, і головний тренер говорила, сьогодні зовсім інша команда була, зовсім інше ви виглядали. Яким чином тренер вас налаштовував на цю гру, які вказівки, можливо, виправлення після вчорашньої зустрічі?
У нас не було шансів, нас би тренер просто порвав після гри. Бо ми повинні були реабілітуватись після вчорашньої поразки. Вона дійсно була, ну, за цю гру соромно було після гри. Але це вже історія, сьогодні є, в нас бронза, тому забули і зараз тільки радіємо.
Причина вчорашньої поразки, вона більше в мандражі такому була. Сьогодні вдалося подолати цей психологічний фактор?
Мабуть, так.
Вітаємо з бронзою.
Дякую. І, пользуясь случаєм, я хочу привітати цією е, побєдою нашого президента Сергій Володимирович. Ми все робимо для вас. Будьте здорові, з днем народження! Ми вас вітаємо, любимо. Дякую за вашу підтримку. Дякую.
Ви знаєте, напевно, <laughs> перший раз от за прес-конференції всі в Суперлізі оцей листочок не потрібний, і дивитися туди, хто, хто скільки забив або хто виграв підбір, неважливо. Тому що саме сьогодні команда не те, що реабілітувалась після вчорашнього, вони мені настільки знову ж показали, і проти Одеси в нас була така гра, і знову ж вони мені показали, що ми будемо битися до останньої секунди, кожен. І навіть як хтось десь у нас була ситуація, лавка засумнівалася там в гравчині, і я ні, вона буде, вона достоїть. І так і вийшло, що все-таки вона молодець, вона в кінці накрила два кидочки, які були дуже важливі для нашої команди. Тому кожен, навіть не, не можу виділити одного, одного гравця, хто був присутній на майданчику, і повірте, лавка сьогодні була теж не схожа на себе, максимально всі болівали, хтось там складав руки, хтось там, не знаю. От, тому сьогодні дякую дівчатам, дякую за віддачу. Ми, вони дуже хотіли, не знаю, чи <laughs> так я хотіла, як вони хотіли цю бронзу, тому вони заслуговують повністю всіма тренуваннями, всіма своїми зусиллями, прикладеними на цю бронзу. Не, не можу сказати про суперника нічого, але Одеса молодці, вони змогли переламати в якийсь момент гру, але, як виявилося, ми трошки більші молодці, ми дотиснули їх.
Може бути така, що, таке, що вчорашня поразка навпаки трішки згуртувала дівчат і стимулювала їх для того, аби сьогодні показати зовсім кардинально іншу гру.
Ну, звичайно, я думаю, що так. Напевно, вони себе трішки налаштували по-іншому, але я все одно себе повторюся, що вчора це була просто, ну, ось така була гра у нас вчора. З Одесою всі ігри, ігри, всі от п'ять ігор, і у нас всі були цікаві. Навіть та гра, де ми програли їм, була теж така боротьба, просто якби ми не забили там. А сьогодні, як Віка сказала, це наш суперник, і я повторюсь, принциповий суперник, і Мені як тренеру з ними зручно грати. Насправді зручно, зручно їх розбирати, але сьогодні Одеса теж такий момент показала мені свій характер, не, не подібний на всі інші ігри, які були перед цим. Тобто вони мені теж себе показали трішки з іншої, хорошої сторони.
Тим не менш, чотири перемоги впродовж чемпіонату над Одесою вашої команди. Рівне має таке, знаєте, реноме бійцівської команди з характером, з такими морально-вольовими якостями. Як вважаєте, за цей фінал чотирьох це амплуа таке підтвердилось чи навпаки?
Ну, я думаю, ця гра так. Якщо судити по цій грі, то так. Тут ми підтвердили.
Трішки підсумовуючи взагалі турнірну дистанцію по сезону і регулярний чемпіонат, і фінал чотирьох, що хочете відзначити, що сказати команді, можливо, вболівальникам?
Що хочу сказати рівненським вболівальникам: болівайте за нас, приїжджайте вболівати за нас, хочемо чути вас більше в залі. І е, дякую Збройним силам, що взагалі дозволяють нам бачити всіх вболівальників, навіть всіх інших команд. Це дуже приємно грати, коли є глядачі в залі. Це, це такий драйв, додає команді якогось активності, не знаю, такого адреналіну, що, чим ми любимо баскетбол, да? Любимо за адреналіном, і суперник забиває, твоя команда тебе підтримує, ти завод... не заводишся, а навпаки стаєш стабільним. І так само сьогодні уболівальники Одеси, переломний момент, я вважаю, вони теж їх прекрасно підтримали і дали їм такий, я не знаю, тих пару відсотків вболівальники дали своїй команді, вони змогли переламати трошки гру, був момент. Тому Одеси сьогодні вболівальників було трішки більше і їм повезло більше, але тим не менше, перемога в нас. Тому навіть тим двом-трьом вболівальникам, які сьогодні були за Рівне, я дуже дякую. І я впевнена, що там в телеканалі, <laughs> по телевізору нас дивилося багато, всі наші рідні. І велике їм дякую. І нашому керівництву дякую. Вітаю президента з днем народження, також приєднуюся. Хай сьогодні ще хлопці покажуть їм хорошу гру, щоб Рівне було сьогодні на висоті.